Всім привіт! Сьогодні в мене є трішки вільного часу, тому я хочу з вами поспілкуватися, тому що, думаю, це відео знадобиться багатьом людям. Я зараз знімаю без сценарію повністю, тому вибачаюся за бувають такі моменти. Тому сьогодні я хочу вам розповісти про те, що мене тривожило всі ці місяць часу, в принципі. Я вам хочу просто поділитися своїм досвідом і розказати, як, що і до чого. І так, дам, то, скажімо так, тему, це було мої відносини з хлопцем. Я вважаю, що це багатьом буде потрібно, і хочу вам показати приклад, що не потрібно робити на своєму досвіді. Тож, поїхали. І так, все почалося з того, що я вирішила, що мені потрібен хлопець. Так, таке буває. І я зареєструвалась на якомусь сайті знайомств, щоб знайти собі хлопця. Що вже було, в принципі, неправильно, но не суть. Після цього я познайомилася з одним хлопцем, хай буде, ми назвемо його буквою Щ, тому що хай буде Щ, на ім'я нема, щоб ви там не придумували різне, буквою Щ. І от, ми познайомилися, ми перші ем, місяці нашого зустрічання, хоча ми почали зустрічатися, якщо ми, допустимо, ем, познайомилися четвертого травня, то п'ятого ми вже почали зустрічатися. І через місяць вже би був рік нашим відносинам, но, дякувати Богу, його не буде. Так от, до чого я це все веду? І ми познайомилися з Щ, з хлопцем Щ. А, і ми зустрічалися, перші місяці все було ідеально, все було так прям ейфорія, як то кажуть. Тобто він мені подобався, ну, скорше, просто подобався, типу, був симпатичний. І, наскільки я розумію, я йому також була симпатична. І ми зустрічалися, ми гуляли, ми говорили. Було пізніше було його день народження, ми пішли на його день народження з моєю подружкою. Там я познайомилася з його сім'єю, вони мене зразу не злюбили, але це таке не суть. Ми от познайомилися з його сім'єю, після чого ми далі продовжували відносини, я часто приїжджала до нього, ми гуляли, говорили там на різні теми. Потім він мене познайомив зі своїми друзями. Другом, друзями, там було багато всього. Так от, і достав десь так шостий, напевно, сьомий місяць наших відносин, як я відчувала, що щось тут не то, тобто немає такої ейфорії. Мені не хочеться з ним вже проводити так багато часу, я могла кожної неділі бігти до нього просто. Е, але цього разу я хочу приділити, от я постійно хотіла час собі, а не йому витрачати. Я не мала бажання бігти до нього, я не хотіла з ним зустрічатися. Раз в тиждень, може, ну не більше.
Як я це було колись три рази, чотири рази на тиждень. Да, і таке буває. Так ось, і потім пішло, пішло все щось не так. Ми постійно сварилися, ми постійно критикували один одного. Тобто він, я йому не подобалась чимось, хоча постійно була винувата я, не він. Постійно воно, що б не сталося, будь-які наші сварки, винна я, я, і на тому крапка. Після чого я з-, познайомила його з моєю сусідкою по кімнаті, тоді вона жила з нами, з його другом. Після чого почалися вже, власне, неполадки, тому що мій хлопець почав з нею дуже багато часу проводити, що мене це вже дратувало, тому що це не є нормально. Тобто, якщо він мені забороняє спілкуватися з іншими хлопцями, то йому це було дозволено і це було нормально. В той час, як він е, спілкувався з іншими. І це дійсно мене дуже бісило, тому що він не мав м, такої, як сказати, стоп-крану, що можна спілкуватися, на які теми, а про які не можна. Так ось, і що було далі? Ми зустрічалися, я це все терпіла, що не повинно було робити, тому що я мала вже, в принципі, відмовитися від цих відносин, але я терпіла. І далі почались емоційні качельки, скажімо так. Тобто, що я маю на увазі? Постійно були якісь до мене дорікання. Ти там мені не говориш правду, ти мені зраджуєш, ти ще там якась фігня, ти ще там якась фігня. Тобто було ось постійно такі дорікання. І після цих дорікань ми були м, літом, ще перед розійшлися на певний період, три чи чотири дня, потім наново зійшлися, тому що мені було дуже боляче, і я хотіла поки що з ним, типа, бути в відносинах. Після цього моменту, як ми розійшлися і наново зійшлися, я поступово вже втрачала будь-який інтерес до нього. Тобто я не хотіла розходитися, я не хотіла, але і з ним проводити час я теж не дуже хотіла. Е, так ось, і пізніше проходили лише пару місяців, і там теж було все не так добре, ми постійно сварилися, постійно щось було не так. Одним словом, коротше, постійні сварки були. Це факт. І, власне, місяць тому, е, місяць тому ми посварилися. Е, ми посварилися через... Боже, дайте згадаю, через що ми посварилися. Бігма забула. М-м-м, а ну, чекайте секунду. Все, я згадала. Ми, типу, я, це був понеділок, я їхала на виробниче, власне, сюди у Львів. І ми з сестрою їхали якраз в поїзді і говорили, скільки ще наші відносини протягнуться, тому що це не, не дуже добре. Я казала, що тиждень-два від сили, не довше, тому що це вже нереально терпіти було.
Е, та і так вийшло, я йому написала раді цікавості, скільки часу ми ще проведемо разом, ну тобто в відносинах. Що я до нього, від нього почула тиждень-два. Це було його повідомлення, ми переписувалися в телеграмі. Я така, типа, ну окей, чого тоді час тягнути, давай зараз розійдемось. Він ще там, і ще там щось було, якісь неполадки, ми ще то щось говорили, тобто була годинка десь дванадцята чи навіть перша, вже навіть до другої доходила, у нас виробниче вже закінчувалося. А я мала тоді модельку, свою меншу сестру, <laughs> я їхала в поїзді зі старшою сестрою, щоб ви плюс-мінус зорієнтувалися. І ем, він мені пише, що ти, типу, мені надоїла своїми доріканнями, а він дуже багато пив і навіть не хотів зупинятися на цьому. І я постійно його звинувачувала, типу, чому він так багато п'є, тому що я не люблю, коли хлопець п'є. Взамін він цього не признавав, тому що він, типу, каже, що я п'ю по святах, та й мені можна, я маю міру. А мене це дуже бісило, думаю, мене дівчата зараз поймуть. Е, так ось. І він написав, типу, мені надоїли твої дорікання, давай розходитись. Я така, окей, розходимось без проблем. Е, я тоді провела цей день в сльозах, тому що було, чесно сказати, тяжко. Е, також я в цей день трішки підсіла на сигарети, тому що вони мене заспокоювали, я про нього не думала стільки. Е, пізніше минув тиждень. Ми з ним просто, типу, я зареєструвала знову на сайт знайомств, щоб про нього забути. Да, знову моя фатальна помилка. Е, я познайомилася, знайомилася там з хлопцями, гуляла, в мене, тобто кожен день був, були нові хлопці, з якими я там гуляла, і мені було норм. <laughs> Хоча це вже було не норм, да. Але ми просто гуляли, типу, нічого такого між нами не було. І так, і ось, і через тиждень він десь мені пише, типа, а ми ще з ним, типу, спілкувалися нормально як друзі, тобто я могла там написати, що він там, як він там, ми могли подзвонити, ми могли поговорити з ним. І потім я підмовила свою сусідку по кімнаті, що тоді жила з нами, щоб вона подзвонила до того друга, з яким вона, типу, зустрічалася, чи просто знайомилась, коротше, якась фігня, щоб він, типу, підштовхнув Юрка до того, щоб вернути наші відносини. Він сказав, типу, приїдь до мене в четвер, ми з тобою маємо поговорити. Та я й, типу, приїхала, ми поговорили, він, типу, каже, я знаю, що ти хочеш вернути відносини, ми можемо вернути. І він був такий, типу, милий, хоча я не хотіла вже на той момент вертати відносини, взагалі не хотіла. Е, але я така, типу, та я хочу повернути відносини, але я не хочу знов тих емоційних качель, він, типу, зрозумів це як та. Та й ми продовжували далі зустрічатися, але я не відмовлялася гуляти з іншими хлопцями. Е, ми прозустрічалися так тиждень часу. Постійно були якісь дорікання, знову ж таки, все по стандарту, все нічого нового. І на наступний четвер, тобто це було якраз минулого четверга, там двадцять восьме березня, якось так орієнтовно.
Ми, він, типу, до мене подзвонив по телефоні, навіть не хотів зустрітися, поговорити, а подзвонив по телефоні і сказав, що між нами є неполадки в одному плані, ми в цьому плані не сходимося, тобто ми розходимося. Тут навіть не сказав, що ми розходимося, він сказав, що без цього наші відносини продовжуватись не можуть. А я не є така людина, що підлаштовуватись під когось. Немає відносин, будь ласка. Якщо ти хочеш мене втратити, будь ласка, я вже не буду тебе просити, не буду вмовляти, тому що мені вже немає такої необхідності бути поруч з ним постійно. Так ось, ми розійшлися, і перші дні мені вже було якось легше, чесно кажучи, тому що постійно ці емоційні качелі, тут ми розходимось, тут ми сходимось, тут розходимося, знов тут сходимося, коротше, це був пісець повний. І пише він до мене раз, скидає фо... А, ну, коротше, обісрав мене до того, що я дівчина легкої поведінки, що я там з, зі всіма підряд прям ці та і. Ну і, коротше, скидаю фотку своєї нової дівчини. Я її виставляти не буду тут, і вибачайте, друзі, але все ж таки ні. Не хочу його позорити. І взамін він, типу, написав мені, це моя нова дівчина, вона краще за тебе. Тобто, подивіться на мене, в мене немає, типу, якоїсь там високої самооцінки, в мене нормальна самооцінка, якою я сприймаю себе нормальною. Дякувати Богу, я до цього дійшла. І подивіться, типу, подивіться на мене, а ця дівчина, вибачте за слово, але вона як хлопчик. Тобто, ну, як би то вам сказати, вона, типу, така більш до мужської натури, типу, я не засуджую людей, які повні, але вона в неї, типу, дуже накачана, типу, і вона більше як спортивний пацан виглядає, знаєте, типу, така. І волосся в неї коротке, яке їй зовсім не пасує, тому що в неї, типу, великі щоки. От зараз в мене, типу, я не спорю, що в мене там прям супер маленькі щоки, але, типу, довге волосся, воно це компенсує. Хоча мені мої щоки подобаються. Та я й, в принципі, сама собі подобаюся. Так ось. А, і він, типу, написав, та я йому сказала, що ця дівчина така собі, вона скоріше як до пацанки, він знову мене почав обсирати, що я дівчина легкої поведінки, коротше, все в його репертуарі. Після чого він мені вчора, третього квітня, пише. Знаєте, дівчата, що він мені пише? Ти мені, ти мої подарунки всі викинула вже, чи ще не встигла? А я йому відповідаю, не знаю, а що ти хочеш? Він написав, хочу забрати. Ви розумієте, дівки, наскільки тупий пацан, він хоче забрати від колишньої її, його подарунки. Ну це просто...
Так ось, і він хотів їх забрати. Я пишу, що я їх не маю, і я йому не поверну в будь-якому випадку. Знову пішли образити дівчину легкої поведінки т д т п. Но в результаті я йому тих подарунків вертати не буду, тому що в нього я вклала більше, ніж він в мене. Тобто я набагато більше йому подарунків робила. Я набагато більше йому там навіть елементарно просто допомагала, грішми елементарно скидувала. Тому я вважаю, що це така міні-компенсація, тому що він мені цього всього назад не поверне. Що, кстати, була моя ще одна помилка фатальна. Ніколи не вкладайтеся в відносини. Ніколи, дівки. Так ось. І що я зрозуміла з цих відносин? Що насправді, якщо у вас є, от починаються ці емоційні качелі, ніколи не дозволяйте, ще раз вам нагадаю, ніколи не дозволяйте над собою знущатися. Тому що я відчувала в тих відносинах як якась е, дівчина, яка має залежати від пацана, тобто постійний контроль, туди не ходи, того не роби. Чесно, може тоді і моя помилка, тому що я йому дуже часто брехала, але вибачте, він постійно якийсь, але в нього, типу, є постійно якісь докори, йому завжди щось не так, що б я не робила, тобто, і я не вважаю, тут, типу, йому говорити щось, якщо знову почну відповідь, що ти така сяка, що ти не можеш навіть елементарно бути в відносинах. Як він мені казав, ти ще замаленька дівчинка для відносин, ви розумієте? Я ще замаленька. Тобто, на цьому прикладі я вам хочу пояснити пару речей, які ви повинні зрозуміти. І ніколи більше не повторювати, такі як мої. І так, перше, це те, щоб ви не терпіли ось цього знущання собою, як я вам вже говорила, власне, тому що а, відносини – це така річ, яка потребує вкладання двох людей, а не одного. Тобто, якщо ви вже почали відчувати холод, як в мене було там на шостих-сьомих місяцях відносин, хоча ми з ним дотягнули до десяти місяців, бракувало два місяці, щоб був рівно рік. Но не суть. І, типу, постійно ось цих я почувала себе якоюсь не такою. Тобто, якщо я, допустим, просто хотіла посидіти в гуртожитку, зайнятися собою, там, вивчити, допустим, англійську, почитати книжку, елементарно написати сценарій в YouTube для вас, то він постійно такий був, типа, то ти не хочеш зі мною час проводити, та ти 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 то ти, напевно, там за когось пацана з гуртожитка знайшла, та й ти не хочеш до мене приїжджати. Дівки, я то все слухаю, і в мене просто капець. Тобто він не розуміє, що я просто хочу приділити цей час для себе. І я зрозуміла один урок з цих відносин. Ніколи. Ніколи не вибирайте пацанів, а в першу чергу себе.
Тому що вони цього не заслуговують. Так ось, я вам розказала цю таку міні-історію, не знаю, чи я щось толкове вам пояснила, але я розказала вам свій досвід. І я зараз розумію, що мені зараз відносин не потрібно. Тобто я можу піти погуляти з друзями, допустимо, навіть друзі хлопці в мене є. Я можу з ними, типу, спокійно піти погуляти, і нічого тут такого нема. Це є все в нормі. І я, в принципі, рік часу, два роки часу я не хочу ніяких відносин. І з тим колишнім, чесно кажучи, я взагалі не хочу навіть бачитися тепер. Хоча, коли він мені писав, в мене була надія, хоч би повернутися, хоч би хотів повернутися. У мене було таке бажання, прям, що він хотів повернутися, а я йому відмовлю, ви розумієте? Це просто вже капець. Але не суть. Я його вже заблокую, нині, може, завтра. Або навіть прямо зараз я його заблокую, щоб він мене менше харив. Тому що я його ж так і не заблокувала. Не знаю чому, не питайтеся просто чому. І це була така моя міні-історія. Якщо вам було цікаво такі історії, то розкажіть, то напишіть мені. Я не знаю, чи тут щось моє слово я вам донесла чи ні, ну вибачайте. Тому, якщо вам було цікаво це відео, не забудьте підписати лайк, підставити свій коментар, підписатися на мої соцмережі. Блін, тут треба забрати. Е, так ось. І напишіть свої історії в відносинах і уроки, які ви зрозуміли під час відносин з певними хлопцями. А це було все. Тож всім па-па, бо я зараз ще біжу гуляти. Дякую за увагу. Так що всім до нових зустрічей. А вони будуть дуже скоро. Не забувайте, що в мене відео виходять по понеділках і по п'ятницях, тож з вас підписочка. А якщо вам зайдуть такі історії, то в мене дуже багато життєвих історій і уроків, які з них можна винести. Я можу вам плюс-мінус собі до клас дознімати, навіть елементарно, як я підняла свою самооцінку, тому що в мене самооцінка була низька, нижче плінтуса. А зараз я себе сприймаю нормально, тож якщо вам це потрібно, то я також можу для вас це зняти. Тож всім па-па і до нових зустрічей найкраще.
Кстати, забула сказати, якщо ви зараз переживаєте ці моменти, коли ви розійшлися з хлопцем, завжди пам'ятайте собі одну головну річ. Хлопець – це не ви. Тобто ви е, в першу чергу повинні вибирати себе, ви не повинні за ним сумувати, скучати. Тому що хлопець, він є зараз, завтра його вже нема. А ви залишаєтесь із собою назавжди. Потрібно в першу чергу вкладати в себе, а тоді вже можна думати і про хлопця. Тому що якщо ви втратите себе, то ви вже назад себе такою, як і ви були колись, не повернете. А хлопця можна знайти і іншого, в будь-якому випадку будуть кращі за нього. Тож не переживайте, все буде добре.